Вчителька з Олександрії Світлана Гутнєва двічі потрапляла до топ п'ятдесят вчителів за версією Global Teacher Prize Ukraine. Днями відбулося нагородження в Києві під час освітнього форуму «Інноваційна освіта дві тисячі тридцять. Від ідеї до реалізації». Організатор ГС «Освіторія». Враженнями від події педагогиня поділилася з нашою знімальною групою.
І дійсно на цьому заході, ну, по-перше, панувала така дуже тепла, натхненна атмосфера. Перед нами виступали і пані Лілія Гриневич, і Наталія Мосейчук. З нами проводила цікавий тренінг про майстерність публічного виступу. І, звісно, в кінці ми мали змогу, в останній частині цього івенту, ми мали змогу виступити із такими міні-майстерками п'ятихвилинними. Кожен із присутніх у залі розповідав про фішки у своїй вчительській роботі.
Світлана зізналася, найважчим під час виступу було вкластися у п'ять хвилин.
Це було дійсно викликом втиснутися в п'ять хвилин і коротко, ну, як розставити акценти, на чому я фокусуюся в своїй роботі. Ну, я говорила і про універсальний дизайн уроку, і про зворотний дизайн уроку, і про клік навчання, коли сучасні діти мають кліпове мислення, коли мислять отак ніби фрагментами, пазликами, ніби гортаючи стрічку соцмереж. Тому на цьому зосередилася. Також я говорила і про гейміфікацію, і про технологію біот, коли гаджет стає союзником, а не ворогом, і, можливо, його не варто забороняти, а варто просто залучати до освітнього процесу і таким чином дітям полегшувати і зацікавлювати їх до навчання. Ну і, звісно, я говорила про програму eTwinning як один із мотиваторів до вивчення англійської мови і говорила про наші досягнення в цій програмі минулорічні, що ми отримали і національну відзнаку, і європейську відзнаку за проєкти з першокласниками I'm Fine at School.
За твінінгом працює з дві тисячі сімнадцятого року. Зараз розпочали новий проєкт.
У цьому році ми приєдналися в листопаді до нового проєкту, який називається Let's Have Fun with Science, тобто розважаємося разом з наукою. Це дуже цікаво. Ну, ми поки що тільки розпочали, тому зроблено ще не дуже багато. Ну, країни-учасниці познайомилися одна з одною, діти представили себе, вчителі представили себе. І ми зробили два експерименти.
Експериментальна діяльність дітям до вподоби, особливо коли це відбувається на уроках англійської мови.
Ми брали, досліджували мандарини, яка почистена, вона тоне, а яка не почистена, вона спливає вверх.
Підтримує проєктну діяльність і класна керівниця.
Ну ж це взагалі цікаве навчання, а в даному випадку ми вже другий рік з Світланою Володимирівною працюємо в проєкті «Твінінг». Ну, на цей рік у нас дуже цікава тема, у нас досліди. Діти в захваті від дослідів, від того, що відбувається. Дуже багато вони нових слів вчать, англійською, українською. Ну, їх це захоплює і надихає. Діти з захопленням ходять на уроки англійської мови, бо ну, це завжди цікаво. Вони не знають, що буде, але це завжди і групова робота, і дуже багато відеоматеріалів Світлана Володимирівна дає. Пісні вчать, руханки англійською мовою. Ну, їх це так запалює.
Світлана Гутнєва стала учасницею ще однієї освітньої події від «Освіторії» – поїздки до Фінляндії.
Мені пощастило стати учасницею освітньої подорожі, яку організувала громадська спілка «Освіторія», вона так і називалася «Освітур Фінляндія дві тисячі двадцять чотири», тобто поїздка до Фінляндії, досліджували систему освіти у Фінляндії. І ця участь стала для мене, мабуть, іще ціннішою в тому плані, що я отримала грант на цю поїздку, тобто вона для мене була повністю безкоштовною. І, знаєте, це надихає в тому плані, що, скажімо так, розум, професійність і, можливо, якийсь пошук постійний, вони дають свої результати.
Мали можливість поспілкуватися з фінськими освітніми експертами.
Всі фіни нам і в прямому, і в переносному сенсі аплодували за те, що вчителі у такій ситуації, у, у неможливих умовах ми продовжимо навчання, ми продовжимо навчати дітей, розвивати і ще і досліджувати інші системи освіти, щоб відповідно потім робити реформи.
Під час поїздки учасники отримали ідеї та інсайти, які можна адаптувати в Україні. Про це говорили на івент «Освіторія Хаб» по поверненню до Києва.